Сьогодні приміряємо годинник DOXA ARMY в характерному корпусі DOXA, проте в кольорах, що відтворюють військове минуле цієї моделі. Історична модель ARMY була створена для загону бойових водолазів швейцарської армії у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. DOXA ARMY можна миттєво відрізнити від інших моделей завдяки піщано-коричневому циферблату з чорними і помаранчевими акцентами, а також завдяки незвичайному використанню темних і світлих проміжків на периферії циферблата. Люмінесцентні мітки знаходяться в товстому чорному кільці на краю циферблата, а чорна поверхня, яку вони займають, зміщується в центральну частину циферблата. Такий екстер'єр створює гарний контраст для відстеження короткої годинникової стрілки з яскравим помаранчевим покриттям. Також зверніть увагу на зону в нижньому правому квадраті. Там розташоване зображення мішені з текстом ARMY, що також відокремлює цю серію від інших моделей DOXA. Модель має сталево однонаправлений безель з керамічною вставкою чорного кольору. Корпус же зроблено з нержавіючої сталі. Габарити корпуса складають сорок два з половиною міліметри в діаметрі, сорок п'ять від вушка до вушка і товщину одинадцять і дев'ять міліметрів. Всередині встановлено механічний калібр на базі заліта, що працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань на годину і має запас ходу тридцять вісім годин. Водозахист триста метрів забезпечує заводна головка та задня кришка, що загвинчується. Годинник має вже культовий сталевий браслет з рисовими бусинками із складною застібкою з логотипом DOXA у вигляді риби. Ширина браслета двадцять міліметрів. Плюс в комплекті є додатковий нейлоновий ремінець НАТО. Також версія ARMY має спеціальний кейс, прикрашений оригінальним камуфляжем польової форми, яку на той час носила швейцарська армія.